Кристал в тумані, а гілки дерев іній і листя. Ще колись один чоловік, який живе в кристалі, як колись, 3 дні тому, один чоловік, який живе в кристалі, розповідав, що в кристалі світло не вимикають. Вирішив перевірити цю інформацію і знову ж таки скажемо про це дуже акуратно. Скоріше всього, цей чоловік просто не завжди буває в кристалі в себе в кімнаті. А каштанова, але зима, насправді це вже зима. Ми ходили влітку, ходили восени, дивились на жовте листя. Ходили навесні, як воно все розквітало, зеленіло. А зараз, бачите, зима, але поки що снігу нема. Він був в листопаді. Так традиційно буває у Львівській області. Сніг випадає в листопаді, до грудня тане. В грудні його майже нема, а потім він з'являється вже після Нового року. Ну, фактично така зима з морозами. Традиційно останні кілька років приходить в другій половині січня. Десь після 15 січня приходить зима. І в лютому холодно доволі теж. І морозно. А права стежка, яка веде до Юзі. Вже казав, ця стежка була одною з перших героїнь у нашому довгому відео, одному з перших. Раніше ми знімали тільки коротенькі відео, потім коли з'явились довші відео, то в головній ролі знімалася ця стежка. Ми йшли до верхнього бювету. А туди далі теж каштани. Каштани, і там є дуб, на якому нарешті повісили, як його правильно називати, а називають його казковий дуб. Зелене листя має.
Ну, бачите, як ми і прогнозували на осінь, бур'яни на сходах самі зав'яли. Годівничка, дубові дрова. Ой, бачите, у нас дуб казковий. Ні, не видно, треба так. Під іншим кутом стати, то зараз буде видно. Дуб казковий. Казкові дрова. От там далі то не казкові дуби. І ми йдемо вздовж потічка донизу. Через парк курортний. Парк називається Курортний або Адамівка. Кому як більше подобається.
До того місця, доки листя замели, його нема. Там, де його ніхто не замітав, воно з'являється і гниє. На асфальті.